Розділ 17. Мій дух виснажений, а мої дні згасають. Мені залишається хіба що могила. Моєю долею стали глузування, не можу стулити очей від їхніх знущань. Будь же ти, Господи, моїм поручителем перед собою, адже хто ще може за мене поручитись? Ти позбавив душі людей здорового глузду, але не дозволив їм взяти гору. Хто з корисливою метою зраджує своїх друзів, у такого очі власних дітей потьмяніють. Він мене зробив посміховиськом між людьми, й тепер мені у вічі плюють. Мої очі від смутку потемніли, і все моє тіло, наче тінь. Дивуються праведність цього, і невинні повстають проти нечестивого. Проте праведник тримається своєї дороги і чистий руками зростає силою. Тож усі ви повертайтесь і приходьте, хоч я не бачу серед вас мудрого. Мої ж дні проминули, мої надії розбиті, як і всі прагнення мого серця. Адже вони ніч вважають днем, кажуть, що близько світло, хоч насправді навколо темрява. На що я можу сподіватись? Хіба що того, що Шеол мені стане домом, коли в темряві я постелю собі постіль. Могилу я назву своїм батьком, а хробаків своєю матір'ю і своїми сестрами. Отже, де є моя надія? Хто бачив моє щастя? Невже вони зійдуть разом зі мною до воріт Шеолу, аби там разом у поросі спочивати?